Вирішити квартирне питання стане ще дорожче. З першого серпня почнуть діяти нові правила оформлення купівлі-продажу нерухомості. Оцінювати вартість помешкання матимуть право лише сертифіковані оцінщики. На сьогодні із десяти з половиною тисяч таких фахівців спеціальні курси закінчили лише півтори сотні. Та й ті ще навіть не отримали відповідного сертифікату. Така монополізація ринку призведе до захмарного подорожчання послуги і величезних черг до таких унікальних спеціалістів, прогнозують експерти.
Чем сузится рынок, то начнется просто, знаете, однобокое развитие событий. Просто начнут диктовать как бы не совсем приемлемые для нас с вами, как потребителей, правила игры. Вот. А, вы, а выбора у нас не будет. Если там, грубо говоря, у кого-то будет там десять тысяч, у кого-то девять с половиной, то, ну, вы знаете, наверное, ну, я утрирую, как бы, да, наверное, это будет небольшой выбор.
А без такого документу нотаріус просто відмовить в оформленні угоди. Просити оцінщика занизити вартість також не вдасться. Відтепер експерт нестиме персональну відповідальність за такі дії перед податковою.
Оценщики э, н- бу- несут э, ответственность за недоимку в бюджет. Что это значит? Если в результате оценки была занижена стоимость, это на усмотрение налоговой, то м, вот эта разница э, между заниженной, то есть недоплата в бюджет ложится на плечи оценщика. И как вы думаете, как оценщик себя будет вести? Он будет перестраховываться, он будет завышать стоимость рыночную.
Ще одна погана новина – податок як покупцеві, так і продавцеві доведеться сплачувати саме з оціночної вартості житла, читай з завищеної, а не з реальної.
Даже если квартира ваша стоит восемьсот тысяч гривен, а вы получите оценку в тысячу гривен, ой, в миллион, извините, гривен, то э, отчисление налогов будет с оценки в миллион гривен.
Утім, не оцінщиками єдиними. Нововведення також стосуватимуться форми оплати. З першого вересня готівкою можна буде розплатитися, якщо сума угоди не перевищуватиме ста п'ятдесяти тисяч гривень. Якщо ж більше, доведеться проводити розрахунки через банк. Думки експертів з цього приводу розійшлися. Одні вважають, що таким положенням ринок повністю заженуть у тінь, другі ж навпаки переконані, ризикувати ніхто не буде. Ринок просто впаде і більше не ворушитиметься.
Будет занижаться эта цена до ста пятидесяти тысяч гривен. И будут люди обмениваться расписками на реальную стоимость, как это было, извините, двадцать лет назад. То есть мы с-, э, таким образом, э, ценовую с-, э, такой сегмент загоняем в тень. И второй вариант – это договора дарения.
То есть, если в экспертной оценке восемьсот тысяч, а по договору сто пятьдесят. Ну, наверное, наверное, даже не надо быть налоговиком, чтобы понять, что это, Знаете, как говорят испанцы, не все то золото, что блестит. Э, Я, я своих клиентов точно под это подводить не буду. Законодательство прямо предусматривает право сторон на, отсру- то есть право на отсрочку платежа. Мы напишем в договоре купли-продажи, что я вам выплачиваю, грубо говоря, там триста там, или там, четыреста пятьдесят тысяч там, в течение трех дней, там, траншами по сто пятьдесят тысяч гривен. Тогда мы не вступаем в противоречие с постановлением Национального банка.
На тепер ринок завмер в очікуванні серпня. Лише тоді стане зрозуміло, наскільки ризик благородна справа. Чи то відкласти трилітрові банки із грошима до настання кращих часів, чи все ж таки наважитись по-чесному, але вже надто по-багатому оформлювати покупку за новими правилами, вирішувати доведеться самостійно.